Сьогодні у Полтаві зібрались представники різних міст, кожен зі своєю історією енергетичною.
Ми будемо обмінюватись досвідом, аналізувати результати і планувати подальшу роботу.
Говорять про те, як грошей менше витрачати на тепло, освітлення, газ. Від Сєвєродонецька до Чернівців першими говорять луганчани.
Не було би щастя, якби не щастя помогло.
Новачки з Сєвєродонецька заощаджувати повинні були в п'яти містах Луганщини, але лише одне зараз контролює Україна. Тепер там не тільки будують нові школи і дитсадки, а й утеплюють старі.
Дуже багато було зруйновано інфраструктури під час воєнних подій.
А ще програму по утепленню вікон запускають, відшкодовують половину вартості, навіть якщо вікна вибухом вибило. Більш досвідчені гості з Житомира реалізують програми по утепленню з 2012 року.
Знаєте, у нас не було тих знань, тих навичок, які необхідні для комплексного підходу.
Але потім партнери з GIZ надають допомогу, і тепер Житомир претендує на кредити для того, щоб ще 10 садочків утеплити.
Наша задача вот именно обмен информацией и передача знаний. Потому что, знаете, хорошие знания важнее, чем деньги сегодня.
Останній з теплих садків зробили зразково під контролем європейців. Замість третини економії – дві третини. В середньому таке утеплення обходиться у 6 мільйонів гривень, окупається через 5 років.
Далі ми плануємо взагалі комплексно утеплювати міське господарство.
З Луганщини вчитись економії їздили у Чернівці. Там отримали вже 60 мільйонів євро кредиту. Тепер так довіряють, що дають гроші і без повернення. З 9 мільйонів євро для утеплення садків 3 мільйони грантові.
Настільки він був насичений минулий рік, що в цьому році ми ставимо собі завдання ефективно використати залучені кошти, ну і не зупиняти темпів.
Щоб отримати гроші, потрібна обласна концепція, план сталого економічного розвитку, система моніторингу енергоспоживання.
Обязательно должна быть воля в первую очередь. И вот над этой волей мы все вместе работаем.
Із нею у Чернівцях і побудували дитсадок з басейном, який працює на сонячних батареях. Тепер збираються оновити теплопостачання, три котельні та мережу всього міста. У будинки встановлюють індивідуальні теплові пункти. Чернівці – місто без теплої води. Тепер в одному з районів буде гаряча вода у крані. Полтавщина теж переймає досвід.
Це абсолютно предметні конкретні речі, які робляться для міст.
Минулого року на Полтавщині запустили котельню на соломі у Миргороді, допомагали ОСББ утеплити будинки, а в Лубнах кличуть по-новому лічити витрати енергії, а після цього і економити.